Вітаю, шостий клас. Отже, ми з вами почали вивчати програмування, познайомились на минулому уроці із поняттям змінні. Да? Сьогодні продовжимо розглядати цю тему вже в різних алгоритмах. Да? І тема сьогоднішнього уроку – це алгоритми і програми з вкладеними циклами з лічильником. Ну, дана тема е, таки для вас не буде новою. Ми з вами лише повторимо і побачимо, як можна використовувати змінні. Отже, розглянемо таку табличку. В першому стовпчику, які процеси наведені в цьому стовпчику? Змінення дня і ночі, змінення пір року, змінення фаз місяця, змінення уроків у вашому класі протягом тижня. Тобто, що можна сказати про ці процеси? Можна сказати, що вони повторюються. Да? А, те ж саме давайте подивимось із фрагментом алгоритму, да, який знаходиться у центральній колоночці. У нас стоїть е, шестикутник, в якому написано повторити п'ять разів. Да, якщо звернути увагу, то у нас команди, які йдуть, да, після повторити п'ять разів, будуть по колу виконуватися п'ять разів, і після цього у нас алгоритм вийде із цього е, процесу. Ну і відповідно на третьому стовпчику ми бачимо з вами фрагмент проекту, який можна створити в Scratch. Да, і тут також ми можемо побачити, що є певний блок, у якому є повторення, вказано скільки разів, і команди, які повторяються. Тобто всі ці процеси, які повторюються, ми з вами називали циклами. Да? Тобто цикл – це процес, який повторюється. Відповідно, цикли у програмуванні – це процеси повторення одних і тих самих команд декілька разів. Якщо ми подивимося на алгоритм, який у нас тут складений, да, то цей алгоритм у нас малює квадратик із стороною сорок кроків. Ми можемо подивитися, да, які команди у нас йдуть. Очистити все, опустити олівець і потім повторити чотири рази те, що знаходиться всередині цикла. Да? А всередині цикла у нас знаходиться команда переміститись на сорок кроків і повернутися на дев'яносто градусів. Таким чином, виконуючи чотири рази цю команду, наш виконавець намалює нам квадратик. А якщо потрібно нам намалювати шість таких квадратів, да, як нам в цьому випадку бути? В цьому випадку ми можемо наш блок із командами, який ми повторюємо чотири рази, помістити в інший е, цикл, в якому повториться цикл перший шість разів. І таким чином ми зможемо виконати потрібну команду шість разів. Да? Отже, якщо серед команд циклу є інші цикли, то такий фрагмент алгоритму називається вкладеним циклом. Тобто у нас є обов'язково внутрішній цикл, є зовнішній цикл. Да? Тобто ми можемо вкладати один цикл в інший. Це називається вкладеним. І внутрішній цикл той, що знаходиться внутрі іншого цикла, а зовнішній це той, що огортає інші цикли. Да? Це ви повинні розуміти. Це в нас внутрішній цикл, це в нас зовнішній цикл. Внутрішній цикл у нас повторюється чотири рази, а зовнішній повторюється шість разів. Ну, ми можемо змінювати. Тобто у нас задачка була просто побудувати шість квадратиків. Значить, що буде, якщо ми виконаємо цей алгоритм? Якщо ми виконаємо цей алгоритм, у нас, ну, в результаті не зовсім ми е, будемо е, бачити виконання цього алгоритму. Тобто е, ми можемо швидесенько скласти даний алгоритм, очистити все, опустити олівець, у пункті керування вибрати повторити чотири рази, в пункті рух на п'ятдесят кроків і повернутися на дев'яносто градусів. І якщо ми виконаємо цей алгоритм, у нас котик намалює квадратик. Да? Але так як ми говорили, якщо нам потрібно шість таких квадратів, да? От ми візьмемо цикл, вкладемо його всередину цикла, тобто зробимо його вкладеним, і тут поставимо шість. Перевіримо, що буде. Бачите, наш котик покрутився на одному місці, і в результаті у нас нічого не вийшло. Тобто, але він виконав ці алгоритми. Тому, щоб ми побачили, що він з нами виконав, нам треба додати деякі а, правки до цього коду. А саме ми повинні а, вставити, да, команди, щоб він підняв олівець, трохи пройшов і потім знову опустив олівець. Давайте це зробимо. Значить, опустив олівець ми поставимо на початку зовнішнього циклу, а от підняти олівець поставимо в кінці зовнішнього циклу. І плюс зробимо, щоб він після того, як підняв олівець, пройшов у нас, ну, квадрат у нас п'ятдесят кроків, хай пройде шістдесят кроків для того, щоб була якась різниця.
От тепер ми бачимо, що наш котик намалював шість квадратів, використовуючи цей цикл. Да? Значить, що ми бачимо? Як працює даний цикл? Да? От давайте подивимось. Значить, перша команда у нас іде очистити все. От у нас є такий от блок, блок-схемка його, очистити все. Далі йде зовнішній цикл. Ось він, да? Повторити шість разів. Тобто він повторює шість разів все те, що знаходиться у нього всередині. І коли цей цикл починає працювати, йде команда опустити олівець, і всередині ми бачимо інший цикл. Ось він, да? Оцей у нас повторити чотири рази. І ми тут також можемо побачити, що цей цикл буде обертатися, тобто повторяти чотири рази одні ті самі дії, а потім вийде у нас, коли е, закінчиться цей цикл. Підніме олівець, переміститься на п'ятдесят кроків і знову повернеться на зовнішній цикл. І це вже буде другий проход, і знову повториться все те саме. І так, поки не пройде всі шість разів, і потім уже далі по алгоритму він буде виходити. Отак працює е, даний цикл, да, внутрішній, зовнішній. А тепер давайте поміркуємо, що буде, якщо ми тут внесемо деякі зміни. Да? А, що буде, якщо вилучити команду підняти олівець та переміститись на п'ятдесят кроків? Значить, що в цьому випадку буде? А, в цьому випадку ми вже пробували це. У нас просто котик, да, зробить е, шість обертів по чотири рази на одному місці. Да? А тепер давайте подивимося, що зміниться, е, якщо перемістити на п'ятдесят кроків, е, замінити на команду, перемістити на десять кроків. Ну, давайте подивимося. Значить, замість шістдесяти поставимо десять кроків. Подивимося, що буде. Тобто, бачите, у нас виходить такий нібито заборчик, тому що у нас квадратики накладаються один на одного. Давайте поставимо тридцять кроків. Поставимо тридцять кроків. Перевіряємо. У нас виходить той ж самий заборчик, але ж нерівномірний, тому що у нас квадрати зміщаються один відносно одного. Ну і сорок, я думаю, ви зрозуміли, і сімдесят кроків це буде залежати якраз а, від того, куди він переміститься. Да? От давайте сімдесят побачили. Майже втік. Отже, а чому команду опустити олівець розміщено не поза циклом повторити шість разів, а всередині циклу? Для чого це ми поставили в циклі? Тому що а, всі команди, які знаходяться всередині цього циклу, будуть виконуватись. І якщо ми не підніматимемо олівець, то в нас буде а, йти лінія за цими а, квадратиками. Тобто я можу показати, якщо ми підняти олівець поставимо за циклом, То наш котик буде кожен раз, коли малюватиме квадрат, він не підніматиме олівчик. Тобто, як нібито ви ручкою, не відриваючи руки, будете постійно малювати. Тому нам треба спочатку підняти олівець, а потім перейти в інше місце. Отак працюють алгоритм цей. Да? Ну, ми з вами ще можемо виконати такі дії, наприклад, а що буде, якщо ми замість оцих двох команд поставимо, наприклад, поворот на п'ятнадцять градусів. Да, давайте подивимося. От таку фігурку він у нас намалює. Да? Ну, ми можемо поставити не п'ятнадцять градусів, а, наприклад, тридцять градусів. У нас буде більший розворот з таких квадратиків. Да? Давайте ще раз подивимося. Ну, давайте поставимо йому а, сорок п'ять градусів. Ось такий от у нас малюночок. Ну, ще б разочок би домістив. Да? Давайте поставимо тут сім і подивимося, як він у нас домалює. От, бачите, він у нас домалював. Може, навіть вісім разів треба поставити, подивитися. От у нас котик домалював таку от фігурку. Тобто ви можете е, самі е, керувати, пробувати, да, міняти значення, скільки значень тут е, малювати і так далі. Якщо нам потрібне е, коло, також можете подивитися у підручнику, там можна і коло робити. А тепер давайте подивимося, як же ж тут можна задіяти змінні. Да? Е, ми кожен раз з вами змінюємо значення у е, самій, в самому коді, але ми можемо е, просити користувача ввести нам значення, які потрібні. Давайте, наприклад, зробимо, е, складемо алгоритм, який буде запитувати, просити в користувача, якої довжини йому треба намалювати квадрат. І після того, як ми введемо відповідь, наш квадратик буде намальований того розміру, якого захоче сам користувач. Да? Давайте для цього а, поки що поприбираємо. Нам достатньо буде одного цикла. А, знову ж таки, очистити все, да, на початку. Але а, на самому початку треба зробити змінну, яку ми будемо використовувати. Тут уже, ви вже знаєте, як створювати змінну, тут змінна є. Я можу її використати, можу створити змінну. Створимо її, на, назвемо довжина. Гаразд. І будемо використовувати цю змінну. Давайте запитаємо а, а, користувача, Якої довжини намалювати квадрат? І будемо чекати, поки нам не е, скажуть. Да? Але після того, як нам е, скажуть, ми повинні з вами надати значення. Да? Тобто командою надати значення е, змінній довжина. А тільки яке значення? Значення, яке буде у відповіді. Є у датчиках такий блок відповідь. Ми його вставляємо всередину. Тобто, як буде працювати даний блок? Да? Він буде працювати наступним чином. Буде а, запитано користувача, якої довжини, і буде чекати, поки ви не введете дані. Потім ці дані надаються нашій змінній через блок відповідь. Ну і потім ми просто нашу змінну довжину повинні вставити от сюди, переміститися на скільки кроків. Отаким чином ми використовуємо. Дивіться, тепер запустимо нашу програмку. Дивіться, котик у нас питає, якої довжини намалювати квадрат. Давайте йому скажемо сто кроків. сто кроків. Натискаємо галочку, і наш котик намалював квадрат сто кроків. Давайте ще раз візьмемо, хай намалює квадрат десять кроків. Натискаємо, намалював квадратик десять кроків. Таким чином ви побачили, як ми можемо використовувати змінні, да, у наших проектах. Ну, о, це потрібно буде, наприклад, якщо в майбутньому, роблячи проект або якусь гру, да, вам потрібно буде мати, отримувати дані від користувача. Тут, поки в нас проект маленький, то зрозуміло, що ми можемо керувати тут цим процесом. А якщо це буде якийсь проєкт великий, то таких даних, ну, кожен раз міняти вручну буде незручно, а ми можемо його запитувати у користувачів. Ну, давайте зробимо а, блок, у якому а, також буде питатися, скільки квадратів намалювати. Да? От ми поставимо один цикл та інший. А, знову запитаємо, да, користувача, а, скільки квадратів намалювати, і знову ж таки отримати від нього відповідь, о, ні, надати, надати значення змінної.
Ага, нам треба інша змінна, щоб це була. Давайте ще кількість. Це має бути інша змінна. Надати значення нашій змінній не довжина, а кількість. Значення відповіді. І тепер отут, де повторити, де зовнішній цикл у нас створює скільки квадратів, ми йому туди вставляємо нашу змінну кількість. От так. І от тепер, коли ми запустимо проект, наш котик спитає, якої довжини намалювати квадрат. Ми йому говоримо шістдесят, чи давайте сорок а, кроків. А тепер скільки квадратів намалювати? Ну, давайте чотири. І дивимося. О, він виконав, але бачите, він повинен був ще переміститися. Переміститися на певну кількість кроків. А на скільки ж кроків йому переміщатися, щоб ми бачили квадрати? Тому ми повинні ще з вами додати тут команду, да, переміститися на а, кількість кроків, але ж у нас ці десять кроків мають залежати від відповіді, скільки ми а, вказали повторів, ой, яка довжина квадрата. Тобто наші кроки ми повинні переходити на десять кроків більше, ніж сама довжина квадрату. Це ми можемо реалізувати наступним чином. Через оператори ми можемо вибрати команду «Додати». От ось вона у нас додавання. Бачите? Да? Сюди вставити, додавати до довжини квадрату, до довжини квадрату десять кроків. Тобто, яку б ми довжину не ввели тепер, у нас котик завжди буде на десять кроків відступати, щоб намалювати ту кількість квадратів, яку ми просимо. Перевіримо ще раз. Нажимаємо, хай це буде довжина квадрата сорок кроків, а кількість квадратів, наприклад, шість. І натискаємо. Бачите, він у нас перемістився. Ну, ми ще також побачили, що ми забули підняти олівець, тому е, додамо сюди блок е, підняти олівець на початку, а е, на початку е, створення, о, ой, не підняти, а опустити олівець. Так, давайте ще раз поміняємо, де у нас опустити олівець. Опустити олівець і тепер запустимо. Який намалювати? сорок. Скільки квадратів? шість.
Є. Давайте ще раз. Який квадрат, якої довжини намалювати квадрат? Давайте хай це буде п'ятдесят. Скільки їх має бути штук? чотири. І от ми намалювали чотири. Ось так ось ми з вами подивилися, як можна використовувати змінні у циклах, а саме в вкладених циклах. Да? І, відповідно, завдання вам буде опрацювати у підручничку цю тему, якщо ви не зрозуміли по відео. Це в нас параграф сім крапка два у підручничку, це починаючи з сторінки двісті двадцять четвертої. Ну і перше завдання, яке ви повинні будете виконати, це скласти саме такий алгоритм, як е, склав тільки що його я, щоб наш котик міг е, питати у нас, скільки квадратів потрібно і якої довжини. Да? Ну а вже е, потім е, потренуватися е, з вами і е, скласти алгоритм, який знаходиться на сторіночці двісті двадцять дев'ять, щоб наш котик, да, мог е, малювати квадрати і кожного разу ще й збільшувати цей квадрат на певну величину. Тобто два завдання. Перше, виконуєте код такий, який я зробив, а потім удосконалюєте його таким чином, щоб у нас кожен наступний квадрат збільшився там на певну кількість кроків, на п'ять, наприклад, або на, на три. На цьому все. Дякую вам за увагу і бажаю вам відпочити на канікулах.